Скажите, пожалуйста, а в России судят хоть одного кандидата в президенты сейчас? Вот смотрите, Навальный все еще жив. Это цивилизация любви. Русские – это цивилизация любви.
Блядь, за что?
Нет, ну Леша всегда был, всегда, всегда был немножко ебаным, мы всегда это видели.
Да.
Чи почне російська опозиція після вбивства Навального здогадуватися, що в Росії тиранія? Ну, звичайно, що ні. Нинішні псевдоліберальні політики там геть безнадійні.
Путинская система не способна к перерождению в сталинизм, и говорить тут особо не о чем.
Один божевільний вищить, що Путіна можна скинути бюлетенем на спеціальній виборчій операції.
Путина надо свергнуть, сдвинуть, не, не свергнуть революции, а бюллетень другой в урну кинуть.
Інші психопати проводять умне голосування і запевняють, що скоро вони таки обіграють казино його ж картами. Ну, зовсім трішечки лишилось. Ще це, ну, це нічого, що ми вже в одних трусах сидимо. Наступна ставка от точно зіграє.
Умное голосование очень эффективно.
И ни разу, еще раз подчеркиваю, ни разу это не дало никакого вообще результата. Вообще никакого.
Третій шист сидить, бубнить під ніс мантру, що треба сказати Путіну «нет», і тоді морок розсіється.
Стратегия «нет Путину».
Все вот эти иллюзии, мы в двенадцать часов выйдем на избирательные участки и поставим там какие-то а, подписи или напишем Навальный, то, что Ходорковский предлагает, это настолько инфантильно, я просто не верю в то, что люди не осознают.
Це ж якісь, говорячи сучасною російською політичною мовою, чушпани.
А весь разом цей кагал ідіотів закликав росіян ні в якому разі не виступати проти війни. Це занадто ризиковано і небезпечно. Є план. Суперовий. Краще, як стадо баранів, вистроїтись в чергу, аби занести на Лубянку свої паспортні дані і розписатися, що ви проти Путіна. Просчитался. Но где?
Приходите в штабы Надеждина по всей стране, чтобы подписаться. Бегите прям бегом в штаб! Прямо сейчас на улицах наших городов стоят де-факто легальные антивоенные митинги, собирающие десятки тысяч человек в мороз и ветер посреди рабочего дня.
Список, как я понимаю, неблагонадежных, агентов влияния, врагов народа, закладок ЦИПСО, недоуничтоженных навальнят. То есть он провел большую работу, вычленил, собрал все их персональные данные и отдал компетентным органам на изучение.
Знаєте, коли я це все отак проговорюю, мені здається, що в Росії ну вже геть подуріли. Їм там ну пороблено, мольфари пошептали. Вірус коронадурості притупляє у посполитих запах реальності. Але потім я розумію, що ні, мені не здається, все так і є. Путін за чверть століття залишив по собі довжелезний кривавий слід із убитих політиків, журналістів і опозиціонерів. Майже вбив Навального у двадцятому році, але той все одно повернувся.
В родную гавань рідної гибні. Ну, не може ж людина, яка розв'язала декілька війн і перестріляла купу народу по темним улочкам красавицы Москвы, вот так просто взять и грохнуть оппозиционера в одиночной камере. Зачем? Зачем вы наговариваете на Владимира Владимировича? Про режим какой-то рассказываете кровавый? Тьфу!
Это может быть голосование, это могут быть мирные митинги. В Аргентине по кастрюлям стучали.
Это как фонариками светить.
Все за.
Помните, такая акция была у сторонников Алексея Навального?
Это, это, это очень хорошая была акция, она могла очень хорошо сработать. И только так, никак иначе. Ни ВСУ, ни поджог военкоматов, ни силовое сопротивление, ни легион «Свободная Россия». Решиться эта вся ситуация может только одним способом – мирными массовыми действиями российского общества. По кастрюлям.
В реальності російських імперських лібералів путінський режим можна скинути, проголосувавши проти Путіна. В реальності Путіна, Кац, Ходорковський і інші релоканти за кордон уже доживають свої останні роки.
В Іспанії знайдено мертвим Максима Кузьмінова, який у серпні двадцять третього року викрав російський військовий вертоліт Мі вісім і доставив його в Україну.
Так, ці божевільні зараз покудахтають, похитають головами, напишуть страшні разоблачаючі постики в Телеграмі, пообіцяють скинуть режим на наступних виборах і далі будуть жити, наче нічого не трапилось. Але реальність така, що жити вони не будуть. Часики, як то кажуть, уже тікають, і єдиний шанс у них вижити – добратись до Путіна першими.
А вот эти прекраснодушные разговоры о том, что ну, на такое они не пойдут, можно свернуть в трубочку и засунуть в жопу. Эти люди пойдут абсолютно на все. Ни перед чем не остановятся.
З їхньої ситуації є лише два виходи. Якщо вони хочуть жити, то мають організувати революцію, переворот, мятеж, мою улюблену маленьку победоносну гражданську ядерну війну, що завгодно, під любою вивіскою, результатом чого буде смерть Путіна. Інакше який-небудь умовний чеченський мігрант чемно поздоровкається з ними на європейських вуличках. Навальний став співучасником Путіна війні проти України. Він мав великий авторитет і моральний вплив на опозиційну аудиторію. І він використав цей авторитет для того, щоб пояснити лібералам, що Крим не бутерброд, щоб його туди-сюди в Україну повертати, що величие формує право, що розв'язувати криваві війни, ну, в общем-то, нехорошо.
Но если очень хочется, то можно.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю. Украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
Нельзя решить бутербродом, совершенно верно. Но его нельзя просто вернуть. Нельзя просто подписать бумажку и просто куда-то что-то вернуть.
Отношения
Украинцев к Навальному просто за пределы добра и зла. Совершенно какой-то иррациональная, иррациональная какая-то была ненависть.
Ну, але Навальний, до його честі, принаймні встиг хоча б перед смертю облегшити душу і відмовитись від своїх бутербродів і великоросійських замашок. Визнати, що всі окуповані території, включно з Кримом, треба повертати. А інші, поки ще живі опозиціонери, з ним не згодні категорично і вважають, що ну, кілька сотень тисяч дохлих орків, знаєте, це не аргумент. Це цього замало, щоб приймати такі поспішні рішення по Криму.
Если ты напишешь.
Крым Россия должна вернуть, по твоему мнению?
Зависит от ситуации.
Кац досі наполягає, що півострів, звичайно, повертати не можна. Надо ще трошечки русачків повідправлять під українські дрони. Лібералки що наражають? У вбивстві Навального Путіним винний Путін. В тому, що це вбивство стало можливим і можливим безпрецедентно легко, винна дурість самого Навального і всієї псевдоліберальної опозиції. Звісно, більшого ідіота, ніж Путін, ну, я ще не бачив. Але йому неймовірно, просто шалено везе з особистими ворогами. Пригожин, перебуваючи за кілька кілометрів від здобуття всієї влади в Росії, зупинився і повірив неймовірному брехуну Путіну. В цей момент на всій планеті була лише одна людина, яка вірила, що Путін не вб'є Пригожина. Цією людиною був Пригожин. Навальний виживає після замаху на себе, опиняється в Європі, розкриває і доказує з фактами, що його намагалася вбити путінська гибня, і він повертається в Росію здаватися в руки цій гибні. В цей момент на всій планеті була лише одна людина, яка вірила, що Путін не вб'є Навального. Цією людиною був Навальний. Обращаюсь ко всем врагам Путина. Если вы срочно не найдете способ поумнеть, вы все умрете. Пожалуйста, перестаньте пить из лужи и кушать свои кизяки. Ходорковский, вы по понятиям Путина его предали, вы следующий. Если не прекратите говорить «Путину нет», вы умрете. Кац, если вы продолжите свергать Путина бюллетенем, вы умрете. Фонд по борьбе с коррупцией, если вы продолжите участвовать в специальных выборных операциях со своим умным голосованием, вместо того, чтобы найти способ добавить свинца в плешь Путину, вы умрете. Але я розумію, що все це марна справа. Вони нічому не здатні навчитися, вони взагалі не здатні робити простих елементарних висновків. Жодних. Та й доля їхня мене, чесно кажучи, не турбує зовсім. Краще, насправді, звернутися до європейських політиків наших партнерів. Те, що в ваших країнах поки що не взриваються склади з боєприпасами, ну, там, через недопалок, не загоряються заводи через несправність в проводці, в морі не тонуть кораблі, які везуть зброю через океан, не значить, що цього ніколи не станеться. Будь ласка, подбайте про їхню безпеку. Навальний свого часу запустив мем «Прекрасная Россия будущего».
Мы вместе превратим нашу страну в прекрасную Россию будущего.
З неї я, до речі, зробив перефраз для рубрики на каналі «Прекрасна імперія будущого». Бо які б політичні програми не писали російські псевдоліберали, які б чудові лозунги вони не придумували, у всіх їхніх проєктах одне було спільним і незмінним. Росія мала залишатися імперією. У когось більш федералізованою, у когось централізованою, у когось ліберальною, у когось лівацькою, у когось ізоляціоністською, у когось експансивною. Спільним і незмінним у всіх залишалося одне єдине. Прекрасна Росія майбутнього мала бути тюрмою народів.
Это наша земля. Мы ее завоевали.
Стрелять начала Грузия. Там Россия не была агрессором в той войне. Она, конечно, потом там, оккупировала эти территории.
Вы империалист, Михаил Борисович?
Нет.
Я мягкотелый либерал.
А якщо якомусь політичному суб'єкту всередині країни це не подобається, ну йому вже гірше.
Советский Союз. Сейчас я все больше задумываюсь о том, а нельзя ли было как-то его преобразовать. Алексей, мы сейчас договоримся до того, что зря Союз распался.
Смотрите, они...
Потому что я считаю, что зря.
Подождите.
Як ми вже вияснили на прикладі Каца, ці прекрасні ліберали не готові повертати навіть Крим. А уж ліберальніше Каца там немає взагалі нікого. Інші антивоєнні демократичні політики взагалі пообіцяли росіянам, що вони будуть воювати до другого пришестя.
Демократа и либерала Бориса Надеждина.
Позиция руководства Украины известна. Уходите на границы девяносто первого года, потом поговорим.
Я не буду отдавать такой приказ российской армии.
Вы империалист?
Это человек наших взглядов, с которым у большинства из нас нет принципиальных разногласий.
Що ж залишиться після Навального? Напівзруйнована структура Ф Б К. Ну, в кращому випадку вони продовжать умно голосувати з-за кордону і побіждать Путіна бюлетенем на кожних нових виборах, навіть якщо Путін про це нічого знати не буде. В гіршому пересваряться між собою, розпадуться, частину повідстрілює гебня і на тому кінець. Декілька екзальтованих прихильників, звісно, всплакнуть, хтось пообіцяє боротись до кінця і поставить навіть біля нікнейму в Твіттері смайли єдинорога, щоб не забудь і не простить. Але і забудуть, і простять. Ці божевільні досі думають, що з ними грають в якусь гру, що є якесь казкове місце у чарівному штабі якогось технічного кандидата Путіна, де можна зібрати підписи проти Путіна і Путін зникне. Вірять, що якось воно саме минеться, отак, саме по собі.
Люди продолжают верить в сказки. Они могли, значит, посредством регистрации а, Надеждина, значит, выиграть выборы в первом туре. Вот. Ну вот они продолжают, понимаете?
То есть он до десяти процентов дорос за семь дней кампании. Есть риск для администрации, что он дойдет до двадцати пяти, до тридцати процентов к выборам. Ведь тридцать процентов тут и до второго тура рукой подать. Там ведь есть еще эти вот три статиста, и вот у тебя уже до второго тура всего пять процентов, и уже пятьдесят пять процентов у тебя, и уже... И уже...
Ура! Ура, ура!
Буде! Люди, перемога!
Вот почему ничего в России не выходит. Вот ровно поэтому.
Юлия Навальная в безопасности. Даже по текущим российским законам она может избираться. На нее нет компромата, и его нельзя придумать.
Не, ну ты все-таки дебил.
На всю російську політичну реальність знайшовся аж один Марк Фейгін, який знає, що Путіна не можна перемогти, посвітивши фонариком, бюлетенем чи взявшись за руки і пославши енергію в космос. І це при тому, що Фейгін навіть не політик в повній мірі, а адвокат, активіст чи взагалі блогер.
Я предлагаю вам, дорогие друзья, из России, сейчас я вам покажу адрес. Именно те пишите из вас, кто готовы действовать. Если вы для себя решили, что вы для себя поставили крест, вы все равно сгинете, то сделайте это с пользой. Те из вас, кто поставил на себе крест и уже готов умереть, то, пожалуйста, обращайтесь, мы с вами поговорим.
Ну, а Навальний приєднається до пантеону Нємцова. Років через десять ще хтось там тихо поностальгує за ним в інтернеті, сидячи за кордоном, хтось додумається понести кудись положить цвіточки, потім покірно сяде в автозак і поїде кудись за полярне коло. Хоча вся Росія нині за полярним колом. Там настала політична зима. Все заморожено. Путін справді в холодильнику образному. Все-таки йому фантастично пощастило з політичними ворогами. Доля Навального мала б стати гарним уроком для всіх противників путінського режиму для уникнення елементарних, але фатальних помилок. Та, звісно, не стане. Сподіватися, що хтось із російських лідерів сковерне Путіна з трону – марна справа. Тому зараз, як ніколи, важливо підтримувати нашу армію. Кожна гривня на кожний окремий дрон важливий. Кожен дрон впливає на ситуацію на полі бою. Російська опозиція не впливає ні на що.